Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому ютуб-каналі Ambassador Broker. Сьогодні ми хочемо вам показати чудовий автомобіль, який нам дуже сподобався, який був пригнаний з США і який сьогодні є на продажі. Дивіться, цей автомобіль Audi к'ю сім. Автомобіль по тайтлу йде тринадцятим роком, по факту дванадцятий рік. Пригнаний з Америки. Автомобіль не був битий. В автомобіля був пошкоджений мотор. Були проблеми з мотором. В Україні відремонтували і поставили на ноги. Такі чудові двадцяті диски. Що мені подобається в цих комплектаціях з одинадцятого року, що в них йде висока підвіска і без пневмо. Гарний сімейний автомобіль. І також плюсом є третій ряд сидінь, який ховається в багажник. І вже тут піднімається. Ну і Audi, як завжди, радує гарною шкірою. Тому що, як ви знаєте, більшість автомобілів в наш час роблять замінник шкіри. Audi у нас іде повноцінна шкіра гарної якості. І також чудовим плюсом є панорама. Комусь вона подобається, комусь не подобається. Хтось каже, що зимою вона погано працює. В нашому випадку перевіряв власник. Зимою працює гарно, ніяких проблем, ніяких нарікань не було. І отакий задній ряд сидінь. Також достатньо місця. Зараз поїдемо на ньому, проїдемось, подивимося, як він себе веде в дорозі. Друзі, виїхали на машинки проїхатися. І зараз подивимося, як вона себе почуває в місті. Тому що, як правило, і наш колега використовує автомобіль в місті, і ми. По даним від власника, що йому подобається в цьому автомобілі, що йому не подобається. Саме більше, що подобається, це простір. Якщо ви бачите, то другий ряд, далі третій ряд, маємо панораму. Він, коли вибрав автомобіль, було в нього два критерії. Перше, це к'ю сім і чим поменше пробігу. І в нього тут на пробігу у нас маємо, якщо ви бачите, не бачите, сто п'ятдесят вісім тисяч. Отакий маємо салон. сто п'ятдесят вісім тисяч. Він брав було сто, сто сорок з копійочками, і це він вже наїздив. Був вибір або брати автомобіль з США, і ми з США отримуємо автомобіль на бензиновому двигуні і з меншим пробігом, або брати автомобіль з Європи, але Європа дає, як правило, це дизельні двигуни і, як правило, великі пробіги, що власнику автомобіля не подобалося. В даному випадку вирішив взяти США.
Е, Вона йому з США з пригоном зі всім стала в районі десь дев'ятнадцяти тисяч. Це аукціон, послуги аукціону, сам автомобіль, розмитнення, акциз, мито, П Д В та все інше. На сьогоднішній день, якщо ми дивимося, то середня ціна такого автомобіля в Україні в середньому програмка показує двадцять одну тисячу. Це вони беруть дванадцятий рік, загалом в середньому ціну. Звичайно, продаватися цей автомобіль буде дешевше, власник буде продавати за стільки, за скільки взяв. І якщо говорити за нові автомобілі, які ми хочемо сьогодні, наприклад, пригнати, так? Ми думаємо взяти такі подібні автомобілі з США, то ми дивимося, на сьогоднішній день таку ціну вже зробити важко. Реально важко по одній простій причині, що здорожчання митних платежів, ми маємо вже долар по новому курсу, воно виходить набагато дорожче, і ми маємо додаткову доставку. Що це означає? Ми вже не можемо пригнати автомобіль просто в порт Іллічовськ. Пригнали автомобіль в порт Іллічовськ, звідти забрали з Одеси, зробили ремонт, тому подібне і все. Ні, зараз вже так не відбувається. Також зараз покажемо вам, в якому стані цей автомобіль був придбаний. Чудовий варіант, тому що він не був пошкоджений. Він не був пошкоджений взагалі. В ньому повністю цілий кузов. Те, що нам хлопці пробивали своїм прибором, показав, що немає підкрасів. Я так само пройшовся, подивився, дивлюсь, підкрасів як таких немає. І, в принципі, сьогодні українці хочуть автомобіль, щоб був не битий, не фарбований, з меншим пробігом. Це чудовий варіант. Питався, власне, кажу, плюс-мінус, розкажи, по який розхід пального. Місто, місто це п'ятнадцять літрів, місто п'ятнадцять літрів, траса вісім-дев'ять літрів. І коли я дивився реальні їхні розходи, так воно десь і виходить. виходить. Тобто в середньому, можна сказати, тринадцять з половиною — чотирнадцять літрів це буде у нас такий змішаний цикл по цьому автомобілю. І ви знаєте, хтось і навіть ставить на такі автомобілі газ, але не рекомендують. Кажуть, що економія не суттєва в зв'язку з тим, що дані двигуни використовують там вісімдесят відсотків газу і тільки там і п'ятнадцять-двадцять відсотків пального. Тобто така, знаєте, собі економія. І плюс ще й установка сама по собі, вона є не із дешевих, вона є із таких, знаєте, дорогих установок. Як на мене, чудовий автомобіль в зв'язку з тим, що має сім посадочних місць по технічному паспорту. Тобто ви, пасажир, середній ряд, три місця, і взаді додатково маємо ще два місця, які додатково відкидаються. Е, мінуси, мінуси автомобіля, кажу власнику, ну розкажи, що тобі в ньому не подобається в цьому автомобілі. Як, як він каже, що як таких мінусів за рік експлуатації він жодних не знайшов.
Але читав на форумах, що в подібних автомобілях, в кого йде підвіска пневмо, то там є проблеми з пневмою. Саме через це він брав без пневматики, брав на звичайній підвісці і залишився цим довольний. Тобто йому доволі це таки сподобалося і як на нього нормально. От я їду в місті зараз, так даєш газу, ти чувствуєш, мотор так реве нормально, <laughs> знаєте, так летить, то що надо. Ну, чудово, чудово, мені, мені подобається. Для їзди, для міста, для десь, не знаю, як вона себе буде вести там по бездорожжю, хоча вони заявляють, що вони у нас є квадро, квадро і так все інше, але, наскільки знаю, система квадро в Audi зарекомендувала себе відмінно, проблем з цим ніколи взагалі ніяких не було. І ходять, вони ходять доволі таки добре. Нам світить сонечко, ми зараз панорамку закриємо. І все, панорамка поїхала, панорамка закривається. Ну, така прикольна, прикольна опція. Плюс не тільки панорама, плюс ще і відкривається сам люк. От. Ну, їду, е, таке від-, чудове відчуття от саме цієї ваги автомобіля. Тобто автомобіль сам по собі він є великий, да? Він є високий. І один плюс, мені подобається е, таке відчуття, він дуже такий як важкий, знаєте, так от ти їдеш, даєш йому газу і ти чувствуєш такий чудовий автомобіль, не якась там шкарабанька, якесь там китайське доробило. І дивився по технічному паспорті. Цікаво, вказана вага автомобіля дві тисячі п'ятсот кілограм, дві з половиною тонни. Хоча в специфікаціях на сайті, коли ми дивимось, вага вказується дві тисячі чотириста. Де вони взяли додаткових сто кілограм, взагалі не зрозуміло. Як на мене, гарний вибір. Якщо у вас там є велика сім'я, вам потрібен великий автомобіль, щоб було багато місця в автомобілі. І плюс-мінус, знаєте, навіть, навіть якщо брати для міста, і навіть коли буде розхід п'ятнадцять літрів, в принципі, для такого класу автомобіля це нормально. Звичайно, зараз налетять писати коментарі, в кого мегани, <laughs> там дизельні, що ні, це багато. Да, розумію, можливо, для когось це багато, але для когось це нормально. Враховуючи, що тут три і нуль бензин, є різні модифікації цих двигунів, є три і нуль, є там три і шість бензин, дуже хвалять, чотири літри дизелі, ну там дизель чудовий, якийсь Б Т Р. Но там я дивився на Авторіа, їхні ціни, ми зараз покажемо стрічку Авторіа. Як вони стартують, ці автомобілі? Стартують, якщо брати дванадцятий рік, так само дванадцятий рік, ну то я вам скажу, там від шістнадцяти тисяч і за тридцять тисяч доларів. Чому такий діапазон, такі, такі різні комплектації, такі різні двигуни? Ну, якщо комусь потрібен чудовий автомобіль, можете набирати на мої контакти, з'єднаю вас з власником і подивитися цей автомобіль. Він знаходиться, автомобіль, у місті Києві. Київ, Львів, Вінниця.
Можете домовитись, під'їхати, подивитись, кому буде цікаво, набирайте. Так що, українці, як завжди, бажаю вам самого головного і самого-самого найкращого. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.